Вітаю в ефірі Лайв Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке. Фільм «двадцять днів у Маріуполі» увійшов у шорт-лист премії «ОСКАР». Номінації, в яких стрічка побореться за статуетку – найкращий документальний фільм і найкращий іноземний фільм. двадцять днів у Маріуполі створений з матеріалів, знятих у перші дні російської атаки на Маріуполь. Фільм складається з кадрів, які режисер Мстислав Чернов з колегами відправляли у світові ЗМІ, розповідаючи про події в захопленому місті. Якщо ви ще не бачили стрічку, то прямо зараз пропонуємо подивитися вам щемкий та вражаючий трейлер.
Someone once told me, wars don't start with explosions. They start with silence.
Лично видим визуально. Танки зашли с надписью Z.
Город Мариуполь блокирован со всех сторон.
Russians have entered the city. The war has begun, and we have to tell its story.
Хорошо, что тут есть пресса, снимайте.
This is painful to watch, but it must be painful to watch.
Вони нанесли бомбовий удар.
Вон там! Хирургический корпус, вот там!
А, вы в госпитале, да?
Мама,
Не знаешь, куда бежать.
Чего расстраиваешься?
Я не хочу, чтобы я умирала.
Репортажи ваши разошлись. Конечно, огромное дело сделали.
Они столько пережили с мамами.
If the world saw everything that happened in Mariupol, it would give at least some meaning to this horror. My brain will desperately want to forget all this, but the camera will not let it happen.
Тож далі про стрічку «двадцять днів у Маріуполі» з журналісткою Associated Press і продюсеркою цього фільму Василисою Степаненко. Я вас вітаю. Дуже дякую, що ви долучилися до нас.
Вітаю.
Мурахи по тілу, якщо чесно, від трейлера. Я хочу вас привітати з потраплянням в шорт-лист. І розумію, що саме ви, продюсерка, працювали над тим, щоб це сталося. В який спосіб, як ви це зробили?
Е, ну, в командою ми стали десь за місяць перед початком повномасштабного вторгнення разом з Мстиславом Черновим та Євгеном Малолєткою. Ми почали працювати. Ми працювали у Харкові, потім на Донеччині, працювали у Бахмуті. Ось е, в ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого ми поїхали до Маріуполя. І за годину до початку повномасштабного вторгнення ми приїхали до Маріуполя. Як продюсерка я, ну, спочатку це була звичайна робота, тобто я організовувала зйомки, шукала героїв, історії, але ж коли почалося повномасштабне вторгнення, на жаль, це був хаос, це була величезна трагедія, і було дуже багато обстрілів, поранених. І вже коли в Маріуполі було досить важко працювати без електропостачання, зв'язку, води, їжі, ця робота стала зовсім іншою. Ми, як команда, намагалися бути просто поруч з людьми, дати їм голос, допомогти якось і, звісно, власне, теж вижити, тому що там було досить складно вижити, тому що дуже щільні були обстріли, і щоразу я думала, чи прокинемося ми завтра, чи ні. Жили ми у лікарні, яку ви можете бачити, да, на кадрах. Ми жили е, і у шелтері, де було шість тисяч людей з дітьми, і ми жили і у поліцейському відділку. Ну, тобто постійно якось переміщалися, намагалися е, надати розголос тому, що відбувалося в Маріуполі, тому що всі люди казали про те, що нас не чують, про Маріуполь забули, світ нам не допоможе. Але мені особисто дуже хотіло, хотілося показати цим людям, що їх чують, і, звісно, зараз ми можемо бачити, що весь світ тепер знає про Маріуполь, і я думаю, ще більше людей дізнаються цю історію і будуть пам'ятати про ці події, про людей, яких вже немає, і про те, що війна триває і зараз, і ці страшні події відбуваються і зараз. Тому ми, як журналісти, робили як все, що могли, як команда.
А коли виникла ідея створити стрічку? Тому що це були розрізнені матеріали, а ви їх зібрали, знаєте, в певну драматургію, попри те, що це документальне кіно, але все одно вона там присутня. Вона як хребет, на який нанизується потім історії людей, так, події, дати, атаки тощо. Коли ви зрозуміли, що ви оцей хребет маєте і маєте ідею, концепцію, хочете створити прям повноцінну стрічку документальну?
Звісно, ми не думали, що це буде документальний фільм. Ми працювали як журналісти, щодня документували події, які відбувалися, писали історії, відправляли їх нашим редакторам. І, звісно, ми хотіли би, щоб такого фільму взагалі ніколи не було і таких подій не відбувалося. Але це відбулося, і все, що ми могли як журналісти, ми робили. І це були маленькі відео, сюжети, фотографії. І це просто максимально, що ми могли відправити в тих умовах, тому що дуже був поганий зв'язок, і коли ми там могли знайти інтернет, щось ми могли відправити. І дійсно це були дуже маленькі відеосюжети, які ми ділили іноді на десять частин, розділяли на наші три телефони, йшли на останній поверх лікарні, наприклад, і намагалися їх відправити. Ну, тобто дуже був лімітований у нас взагалі, ну, якась можливість відправити це та поділитися цією інформацією. Звісно, коли ми вже виїхали з Маріуполя і нам вдалося зберегти ці кадри, а це було більше тридцяти годин відео. Ми сховали все це у кишенях, ми сховали камери. Вивіз нас на своїй автівці поліцейський Володимир із Маріуполя зі своєю родиною. Він нас врятував, тому що вона, наша автівка залишилася у лікарні в оточенні росіян. І тому, ну, через шістнадцять російських блокпостів нам вдалося вивезти ці матеріали, і їх просто не помітили. І це дійсно нам пощастило. І, звісно, після усвідомлення, що ми вижили, і великого смутку, що в Маріуполі залишилося дуже багато людей, лікарів, поранених, вагітних жінок. Ми ще працювали довгий час над розслідуваннями, особливо над розслідуванням про бомбардування драмтеатру, тому що коли ми виїхали, журналістів вже не залишилося в місті, і нам хотілося донести ці події. Також ми працювали з матеріалами парамедика Тайри, яка встигла передати нам свою картку з нагрудної камери, з якою вона була у шпиталі в Маріуполі. І, звісно, потім прийшло усвідомлення, що нам треба зробити щось більше, зробити так, щоб ці події були задокументовані в історії назавжди, щоб всі ці злочини проти людей були зафіксовані, щоб історії людей, яких вже немає, теж були завжди в історії і про них пам'ятали. І так і прийшла ця ідея створення фільму. І зараз ми можемо сказати, що це надважливо, тому що Іноді ось ці маленькі історії, вони пропадають десь у новинах, і люди вже не пам'ятають про це за кілька днів. А за допомогою фільму ми тепер можемо це назавжди закарбувати в історії, в пам'яті людей і привернути увагу до цього в цілому. Тому що я пам'ятаю, що до нас дуже багато людей підходило там на різних презентаціях, ем, на фестивалях і казали: о, я бачила і ці кадри, і ці кадри, але я не знала, що всі ці кадри були зроблені однією командою. І тому ми зараз дуже радіємо, тому що все ж таки нам вдалося це зберегти, тому що також в Маріуполі в той час був литовський е, режисер, який, якого просто розстріляли на блокпості через те, що він був з камерою, він намагався щось задокументувати, але, на жаль, він не зміг. І е, також у людей видаляли всі відео на блокпостах, е, також не було зарядок для телефону, тому дуже мало свідчень цих злочинів, дуже мало е, матеріалів. І це дуже важливо, я думаю, для нас, для кожного, для кожної людини, що ці кадри зберіглися, і зараз ми ще можемо подивитися цю історію у фільмі. Але також, на жаль, хочу додати, що це тільки частина того, що відбувалося у Маріуполі, адже на які, деякі вже райони ми не могли виїжджати в якийсь час, це було дуже небезпечно, було, туди вже не можна було потрапити через щільне бомбардування і, на жаль, дуже багато страшних історій ми зустрічаємо зараз від маріупольців, які приходять подивитися фільми, вони розповідають, що відбувалося у них вдома, що відбувалося навколо в їхньому районі. Тобто це дуже складно і дуже складно це усвідомлювати.
Василісо, ви знаєте, про документування хотіла окремо уточнити. Ця війна вже увійшла в історію як найбільш задокументована із тих війн, які взагалі відомі людству. Чи матеріали ваші, зокрема, які лягли в основу фільму, можливо, ви знаєте, щось потрапило до архівів державних інституцій, які займаються документуванням злочинів, скоєних рашистами на території України?
Наразі я не можу це прокоментувати, адже до мене особисто не було таких звернень, і я дуже сподіваюся, що свідчення цих відео і військові злочини, які ми задокументували, будуть потім у міжнародному суді, і я думаю, що люди будуть давати свої покази, адже маріупольці зараз по всьому світу, вони не можуть повернутися додому, і вони живуть цим після цих страшних подій, зі шрамами на обличчі, з інвалідністю, і це все свідчення військових злочинів, які повинні бути задокументовані. Тому я сподіваюся, що це все буде прийнято у, для розслідування і як у державних інституціях, так і у міжнародному суді.
Фільм надважкий для емоційного сприйняття і, безсумнівно, він відкликається кожному українцю. А от як його сприймають іноземці і як будуть сприймати надалі вже в рамках ну, такої глобальної історії, як «ОСКАР»?
Я пам'ятаю нашу прем'єру фільму на фестивалі Sundance у штаті Юта в США. Це був перший показ фільму, і ми дуже сильно хвилювалися, чи зможуть люди це сприймати, дивитися, чи не покинуть вони залу взагалі, тому що тут досить багато важких моментів є у фільмі і дуже багато матеріалів графічних, да, які, ну, складно дивитися людям. І, але це реальність, і це те, що було. І ми, як журналісти, не можемо це приховувати, це треба показувати і е, саме так. Але я пам'ятаю, що прийшло дуже багато людей, була повна зала. І після фільму люди аплодували стоячи і плакали. Аплодували стоячи людям, які змогли вижити, людям, які втратили щось, але продовжують жити. Плакали, тому що неможливо дивитися на це без сліз кожній нормальній людині. І тоді я відчула дуже велику підтримку, емпатію зі сторони людей. Вони цікавилися, як зараз ці люди, які є у фільмі, вони цікавилися про те, як можна допомогти, що можна зробити. Взагалі багато хто з них казав, я того, я такого ніколи не бачив. І це було досить важко усвідомлювати, тому що це відбувалося просто по всій Україні, не тільки в Маріуполі. Це, ці події були всюди. А на деяких окупованих територіях навіть не було, ну, ні журналістів, нікого не було, щоб задокументувати це. І це дуже страшно. Ось тому я особисто відчула дуже сильну емпатію зі сторони іноземців. І ми ще показували фільм в багатьох країнах світу, в Америці, в Європі. І я відчула ось цю сильну-сильну підтримку людей та розуміння, тому що багато приходять людей, у яких є діти, і вони не можуть спокійно дивитися те, як люди втрачають своїх дітей, наприклад. Молодих людей або літніх. Всі ми люди, і все, всі ми відчуваємо цю біль, незважаючи на те, далеко ми чи близько. І я думаю, що саме фільм допомагає людям е, подивитися на це ще глибше зсередини, як це було побути поруч з цими людьми і відчути це.
Що для вас особисто і для вашої команди е, «ОСКАР»? Це лунає досить гучно, заголовки гарні, е, репутаційно це важливо для України, зрозуміло. Е, для вашої команди що це насправді?
Е, найголовніше це те, що завдяки «Оскару», ну, зараз те, що ми потрапили в шорт-ліст, це вже велика перемога, перемога людяності в світі, я, я вважаю, тому що е, це означає, що людям не все одно на це, що, ну, що люди, які обирали ці фільми, вони звернули увагу на це, вони відчули це. І завдяки цьому ще більше людей по всьому світу зможуть подивитися цей фільм. Вони зможуть ще раз відчути це, подумати, підтримати людей, які є там, пам'ятати про цих людей, знати про ці події. І це найголовніше. Ми просто не дамо забути про те, що відбувається, відбулося, що війна триває і зараз. І це найголовніше. Ця можливість приверне увагу, я думаю, всього світу до цього фільму, до України, до кожного міста в Україні, до кожної людини, до кожної дитини і до історії людей, яких, на жаль, вже немає. І я думаю, що пам'ять про них буде жити вічно. Тому для нас це така неймовірна можливість дати голос цим людям для усього світу, дати голос українцям, дати голос маріупольцям. І це, я думаю, найголовніше.
Е, і наостанок я хочу вас питати про е, іншу стрічку, яка про події в Україні, звідки куди. Це копродукція авторів з Польщі, Франції та України. Тобто вона не є суто українською, як в випадку з двадцятьма днями в Маріуполі. Але про події у нас. Чи сприймаєте ви її, чи дивилися, по-перше, чи сприймаєте ви її як конкурента на одному сенсовому полі, або ні?
Знаєте, на жаль, я її не дивилася, але новина про те, що є ще один фільм про Україну, мене дуже-дуже обрадувала, звісно, тому що е, це дуже важливо, щоб світ бачив ці події, знав про це, чув людей. І дуже багато ще історій, які не задокументовані, які треба задокументувати, показати світу. І саме документальне кіно – це дуже-дуже гарний інструмент для цього. І я дуже цьому радію, що ще один фільм про Україну є у цьому списку. І, звісно, дуже важливо, що наші іноземні колеги, міжнародні журналісти, режисери, фільмейкери приїжджають до України та працюють з нами разом на фронті, всюди ми бачимо їх, вони бачать нас. Це дуже важливо, адже це, знаєте, погляд людей зі сторони, які, да, ну, не є українцями, наприклад, це не їх країна. Але Вони переживають ці події точно так же з такою ж е, емпатією. І для багатьох це вже стало більше, ніж просто там якась інша країна, в якій йде війна. Дуже багато хто залишився тут жити, навіть я знаю. І ось ця увага іноземних колег, вона неймовірно важлива. Неймовірно важлива, адже це їхній погляд на ці події. І він навіть іноді ще більш чуттєвий. Да? Тому це, я думаю, що дуже-дуже добра новина, і дякую, що цей фільм теж є.
Я дякую вам, що долучилися сьогодні до нас. Тепер українці з ще більшим, з більшою зацікавленістю і увагою будуть слідкувати за подіями на «Оскарі». І будемо просто тримати кулаки і сподіватися на перемогу е, стрічки «двадцять днів у Маріуполі». ВАСИЛИСА СТЕПАНЕНКО, журналістка Associated Press, продюсерка фільму «двадцять днів у Маріуполі», була на зв'язку з Live Studio. І лише трішки про другу стрічку. Ми почали з Василисою про це говорити. До списку номінацій «Найкращий документальний фільм» увійшла стрічка про війну в Україні «Звідки? Куди?» польського режисера Мацієка Хамели. Його зняли у співпраці з українською продюсеркою Анною Паленчук і французом Жан-Марі Гігоном. Стрічка розповідає історії людей, яких вивезли з прифронтових територій. Але м- е, зараз, от я, я розумію, що навряд чи хтось її бачив, я наскільки розумію, вона не була е, в широкому прокаті, але у нас є можливість подивитися прямо зараз трейлер. І на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що ви були з нами. Підтримуємо українське, підтримуємо Україну. І нехай Україна вона по всьому світі. І на «Оскарі» також. Дякую, що були з нами.
Halo?
Я там тебе скинул э, карту, ну, скрины. Тебя ни в коем случае не повело на ростовскую трассу. Вот там будет, блин, беда.
Roman, Roman, сейчас, moment.
Смотри. Где прямуєте?
Do Kijowa, do Czernichowa. Mamy tutaj ludzi, których ewakuujemy.
Тюща жінка позвонила, що привіз, тому що утюга їх нема там.
Miny tutaj są.
На море. Она не без конца. Мы летом, мы после войны обязательно, мам, поедем. Да?
Конечно, да, я обещаю.